Отже, продовжуємо працювати над алгеброю сьомий клас за авторами Кравчук і компанія. Розглядаємо розділ уже сьомий системи лінійних рівнянь із двома змінними. Параграф сьогодні двадцять п'ятий, рівняння із двома змінними. Ну, що означає з двома змінними? Це означає, що у вас буде рівняння, у якому дві невідомі величини. Для прикладу, це може бути, наприклад, x та y. От x додати y дорівнює вісім. Це ж рівняння. Зліва вираз, справа вираз. Тут лише дві невідомі змінні. Серед даних рівнянь, подивіться уважно, ось три ікс мінус два ігрек дорівнює один, нуль помножити на х додати чотири ігрек дорівнює п'ять, х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює дев'ять, ікс ігрек дорівнює десять. Скажіть, будь ласка, чи є тут рівняння з двома невідомими змінними?
Ну, наприклад, перше три ікс мінус два y дорівнює один, там дві невідомі змінні x і y.
Ну, тут скрізь, я вам скажу більше, скрізь написано x та y, тому можна вважати, що всі ці рівняння є рівняннями із двома невідомими змінними, правда ж? Але якщо пригадати, що ми вчили в минулій темі ще й лінійні рівняння, і додати сюди слово лінійні рівняння з двома невідомими змінними, то там, де квадрати викреслюємо, там, де добуток x на y, що робимо? Теж викреслюємо. І тоді у вас залишається два лінійні рівняння ось такого типу. Дивіться, такі рівняння є лінійними рівняннями, перші два із цих рівнянь, із двома змінними. Вони позначаються загальною формулою, загальною формулою ось такою: а х додати by дорівнює c. Хоча тут теж спірний момент є стосовно е, певних тверджень, але поки що хай буде так. Лінійне рівняння із двома змінними називають рівняння виду а х плюс by дорівнює c, де x та y вони так і залишаться невідомими змінними. А от замість букв А, Б і С ми поставимо певні числа. Це будуть коефіцієнти цього рівняння, так як це було, наприклад, у прикладі три ікс мінус два ігрек дорівнює один. Число А було три, число Б було мінус два, а число С дорівнює одиниці. X, Y, як бачите, залишаються. Що ми будемо робити з цими рівняннями? В першу чергу, саме простеньке, це перевіряти, чи належить точка, е, навіть не точка, скажу, а пара чисел е, даному рівнянню, чи є вони розв'язками, чи ні, чи можна виразити одну зміну через іншу і знайти певні значення. От попробуємо зробити такі завдання сьогодні. Запишіть номер вісімсот сімдесят чотири. Він абсолютно не важкий, я думаю, ви швидко здогадаєтеся, мені будете допомагати.
Перше показую, розповідаю, звичайно ж. Пишемо номер вісімсот сімдесят чотири. Дивіться, які з цих пар, а пари це два і два, один і три. Що означають ці пари? Це означає, що перша координата це по х, а друга, як завжди, по y. Це ніби точки на координатній площині. Так оці пари чисел є і розв'язками того чи іншого лінійного рівняння. Пам'ятаємо, перше завжди по х, друге по y. Або не є розв'язками. Щоб це перевірити, нам потрібно підставити замість х першу координату, а замість y другу. Чим ми з вами і займемося. Що ви записали? Запишіть загальне рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює десять. Точки поки що не переписуйте. Пишемо перше завдання, а їх тут, якщо порахувати, один, два, три, чотири, п'ять точок. Тому буде п'ять завдань. Я можу записати таким чином два і два. Це моя перша точка. Міг би написати, якщо, наприклад, х дорівнює два, y дорівнює два і підставити, а можу просто залишити цю точку. Справа залишаєте місце, ми напишемо з вами, чи належить е, ця точка цьому рівнянню чи ні. Тобто краще написати, чи є розв'язком воно цього рівняння, а як саме знизу перевіримо. Замість х підставляю першу координату, пам'ятаєте, замість y другу. І записую три помножити на першу координату на два, додати два помножити на другу координату теж на два, дорівнює десять. Я не знаю, чи дорівнює десять, чи не дорівнює десять, але якщо ліва сторона теж вийде десять, я напишу, що десять дорівнює десяти, і ця пара є розв'язком рівняння. Якщо ж вийде таке, що вони не дорівнюють, я поставлю знак не дорівнює і напишу, що ця пара не є розв'язком рівняння. Рахую. три помножити на два, це буде шість, додати два на два, чотири дорівнює десять. Це не означає, що це відразу правильно, все, нічого більше не робіть. Ні. Ми зліва рахуємо далі. шість плюс чотири буде десять, а справа й було десять. Тобто ви маєте зрозуміти, що я просто окремо зліва рахував. Ну так співпало, що вони однакові. Якщо ж вони однакові, то можу я сюди ось дописати до цієї пари чисел, що ця пара чисел є, коротко напишу, розв'язком рівняння, скорочено. Якби було знак не дорівнює, я б написав би не є розв'язком рівняння. Приклад другий пробуємо. Зараз побачите. Беру пару один і три. Пам'ятаємо, перше це число по х, друге по y. Теж підставляємо. Підставляємо ось сюди, там, де я обводив вам. Замість х одиницю, замість y три. Пишу три помножити на один, додати два помножити на три, припустимо, дорівнює десяти, так як це було в умові. А ну ж перевіримо, чи це правда, чи ні. три на один – три, два на три – шість, дорівнює десять. Але хіба дорівнює ця сума десяти? Давайте перевіримо далі. три плюс шість – це вже що буде?
дев'ять.
дев'ять. Чи можу я стверджувати, що дев'ять і десять – це однакові числа?
Ні, тому ми пишемо дорівнює, перечеркуємо, перекреслюємо.
Так, перекреслене так, справа наліво ми його перекреслили, і це означає, що ця точка, ця пара чисел, вона не є розв'язком того рівняння. Суть зрозуміли, як перевіряти?
Так.
Якщо у вас вийшла рівність, то це пара чисел є розв'язком рівняння, а якщо вийшло, що не однакове, то не є розв'язком рівняння. До речі, в контрольній роботі попередній там було таке ж завдання, тільки там було з однією змінною перевірити. Тобто замість ікса підставити і подивитися, чи буде, чи не буде виконуватись умова. А тут просто дві змінні, тому два значення підставляємо. Так, пробуємо. Хто бажає спробувати приклад третій? Точно так само. Так, бачу Машу. Маша завжди бажає. Будь ласка, Маша.
Ми пишемо приклад третій і пишемо в дужках у нас один і число три з половиною.
три цілих п'ять десятих, да.
три цілих п'ять десятих.
Так.
Потім ми підставляємо три помножити на один плюс три цілих два помножити на три цілих п'ять десятих.
два помножити.
І це дорівнює дев'ять.
Припустимо, дорівнює десять. Припустимо. Ми не знаємо точно. Може і так, може і ні. Так, рахуємо, що буде зліва.
Зліва в нас буде три, потім додати, і в нас два помножити на три цілих п'ять десятих, це буде сім.
Ой, як добре.
І припустимо, що дорівнює десять. Потім в нас три плюс сім, це в нас дорівнює десять, і ми пишемо, що десять дорівнює десять.
Тобто,
Тобто цей приклад є розв'язком рівняння.
тільки не просто приклад, а ця пара чисел, як написано, бачите, в умові, який з пар чисел? Ця пара чисел, далі переписую, як в умові сказано, є розв'язком рівняння. Так, далі четверте завдання. Хто бажає? Може, Ілля, Вероніка, Філіп, хто?
Можна Філіп?
Можна, Філіп, звичайно. Так, беремо наступну пару. чотири та мінус один. Вперед.
три помножити на чотири буде... А, три помножити на чотири плюс два помножити на мінус один
Не, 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 не рахуй, не рахуй поки що. Плюс. Беремо в дужки обов'язково від'ємне число, дорівнює десять.
дорівнює десять.
Так, просто рахуємо по черзі.
три помножити на чотири дорівнює дванадцять.
Так.
І два помножити на один дорівнює мінус два.
Тільки ти сказав, ти сказав на один, на мінус один, так, буде мінус два.
Ой, на мінус один дорівнює. Так.
Якщо ви напишете додати мінус два, це не помилка, це нормально. Якщо напишете дванадцять мінус два, це те ж саме, хай буде. Дорівнює десять. Так, і зліва тоді допрацюй.
десять дорівнює десять.
Чудово. Це означає, що відповідь буде та ж сама. Є розв'язком рівняння. Питання є?
Ні.
Тоді Ілля справиться з п'ятим завданням.
Добре.
Пробуй, Ілля. Давай, у тебе все вийде, я в тебе вірю. Так, дві третіх – це перше число, а друге чотири. Значить, по х дві треті, по y чотири. Просто підстав. Банально підставити.
три помножити на дві третіх і плюс два помножити на чотири.
Так. Припустимо, дорівнює десять. Припустимо.
І три помножити на дві третіх це буде е,
Давай подумаємо, якщо б ми взяли чорновик, бо тут уже цього писати би не бажано, три перших на дві третіх, воно якось скорочується?
так.
Скорочуй.
Е, три поділити на три буде один.
три і три ділиться на три буде один. І яке число залишається у відповіді?
Е, два.
Просто два. Ну, давай напишемо два.
Е, плюс, плюс вісім
Додати дорівнює десять. Отже,
дорівнює десять. Е, десять рівняється десяти.
чудово, знову правильний варіант. Це означає, що ця пара є розв'язком рівняння. А знаєте, чому так багато пар і всі вони підходять, і вони є розв'язком рівняння? Як таке взагалі може бути? Пам'ятаєте, ми вчили в попередній темі, в системі координат побудована була лінійна функція. Ну, припустимо, припустимо, я не кажу, що це прям вона, але вона виглядає ось так. Да? Скільки на ній можна поставити точок? На цій прямій, на цій лінійній функції?
Дві.
Насправді безліч. То дві, щоб побудувати її потрібно. А на ній можна поставити скільки завгодно. Дивіться, скільки завгодно, скільки ставлю. Але є точки, які їй належать. От, наприклад, перша пара чисел утворює точку, третя, четверта, п'ята, якщо не помиляюсь, так же ж, ніби тільки друга не належала. А є точки, зеленим кольором позначу, які їй, наприклад, не належать. Є ж і такі, правда?
Так.
Так отож ми й перевіряємо, яка належить пара, а яка ні. Та, що належить, та, відповідно, утворює рівність, і вона позначена на цій координатній, е, на цій просто прямій. А якщо вона не належить, як було в другому завданні, то вона от зеленим кольором позначена. Ці точки не належать цій прямій, або пряма не проходить через ці точки. І тоді вони не будуть розв'язками даного лінійного рівняння. Зрозуміли суть? Що бувають і такі випадки, а бувають і такі.
Тепер рухаємось далі, пишемо номер вісімсот сімдесят шість. Ми повинні з вами навчитися виражати одну змінну через іншу, щоб з легкістю знаходити оці точки. Хоча б деякі з них, їх багато, їх безліч. Як це зробити? Для початку записуємо номер вісімсот сімдесят шість, завдання А. Наша мета – написати y дорівнює в кінці і щось від x, або навпаки x дорівнює щось від y. Звичайно, ми беремо так, як нам зручніше, але пам'ятаємо, що y – це у нас буде ніби як функція, а x – це аргумент. Ми можемо поміняти їх місцями, але все одно у відповідь записуйте, як завжди. Спочатку по x число, потім по y. Отже, що я маю на увазі? Я хочу зараз виразити одну змінну через іншу. Я виражу змінну y через змінну x. Для цього все, що з y, залишаю зліва. Я його нікуди не переносив, це три ігрек, так і записав. А все, що з x і взагалі без букв, без змінних, переносимо вправо. Справа вже було число вісім. І ще переносимо сюди що?
Мінус два ікс.
Так, тобто два ікс перенесли з протилежним знаком, якщо буде точним. Але ж моя мета знайти не три ігрек, моя мета знайти сам y, без трійки. Тоді я ставлю риску дробу, в знаменник пишу те число, яке було біля y, тобто я на нього буду ділити, а в чисельник переписую праву частину. У нас утворилось ось таке рівняння, яке, я можу сказати, є функцією. Причому лінійна функція. Тому що якщо я зараз я цього розпишу і зразу відразу буду стирати. Якщо я напишу вісім третіх, ось так, відняти е, дві третіх х, я ніби розписав окремо, бачите? То в мене дуже схоже вийшло на лінійну функцію y дорівнює kx плюс b, де число k – це мінус дві третіх біля х, а число b – це вісім третіх. Ну, таке негарне, але ж лінійна функція, лінійна. Відповідно, графік цієї функції є пряма лінія. Це ми вам показали, щоб ви розуміли. А далі наша задача. Знайдіть які-небудь два розв'язки рівнянь. Які-небудь. Що значить які-небудь? Пам'ятаєте, коли ви будували лінійну функцію, от мені е, Марійка каже, треба дві точки. Правильно, треба дві точки мінімум, але ж їх там безліч. От і ми знайдемо які-небудь два розв'язки. Ми будували табличку на два значення. І по іксу ми брали будь-які, ви самі їх обирали, пам'ятаєте? Будь-які числа ви придумували. Так давайте і тут візьмемо і придумаємо по іксу будь-які числа. Напишемо так. Якщо Скажімо, х дорівнює, оберіть будь-яке число. Хочете велике, хочете маленьке, ну, як вам буде зручніше рахувати. Можете брати від'ємне, додатнє, нуль, будь-яке.
Х дорівнює
Х може бути будь-яке. Е, яке, Марія?
один.
один. Гарний варіант, довго не будемо рахувати. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює і підставляємо. вісім мінус два помножити на один і поділити на три. Дорівнює. Спочатку множення, бо дехто віднімає. два на один. Ну, хтось сміливіший говорить.
два, два,
два.
два.
вісім,
вісім мінус два.
шість. І шість поділити на три – це два. То y дорівнює два.
Все. Перша пара чисел, запишемо її по х один, по y два. Хм. Але ж сказано, знайдіть два розв'язки. Ми тільки один знайшли. Можемо його підкреслити. Так акуратненько. Так. Потім запишете його відповідь. Давайте ще один знайдемо. Їх же безліч можна знайти, скільки завгодно. Якщо х дорівнює... Так, Єгор до нас приєднався. Єгор, скажи своє улюблене число.
Так, е, ну, моє улюблене число там, ну, давайте п'ять.
п'ять, хай буде п'ять. То y дорівнює і підставляємо знову в ось цю функцію, там, де y дорівнює написано. вісім помножити, вибачайте, вісім відняти, не помножити, відняти, два помножити на п'ять і поділити на три. Єгор, два на п'ять це скільки?
Е, десять і вісім відняти десять, е, це буде мінус два, і мінус два поділити на три, це буде так.
Так. Так і буде. Так і буде. Мінус дві третіх. Нормально відповідь.
Мінус дві третіх, так.
Не потрібно його ділити далі. Воно там гарно не, не поділиться. Так, і відповідно пишемо пару чисел. По х буде п'ять, в цей момент по y буде мінус дві третіх.
дві треті, мінус дві треті.
Мінус дві, мінус дві третіх, так. І підкреслюю, це друга відповідь. Тобто, бачите, ми записали з вами будь-які або які-небудь два розв'язки цього рівняння. Одна пара, інша пара. Суть зрозуміла?
Так.
А тепер, дивіться, зроблю навпаки. Не обов'язково ж писати y дорівнює, можна написати x дорівнює. От бачу, у прикладі b біля x стоїть одиничка. Це ж гарний варіант. Що я не напишу x дорівнює, мінус один додати три y. Це ж легше, немає знаменника, бачите? Але дивіться, я пам'ятаю, що x це завжди перша буде координата у відповіді. Хоча в даний момент, е, насправді, у мене тепер y це аргумент, а x це функція. Вони ніби помінялися місцями. Я буду писати, якщо y дорівнює скільки-то, то x такий-то, такий-то. От і пишемо, якщо Y дорівнює, давайте якісь такі числа взяти самі елементарні, там нуль, один, два, візьму нуль. То х дорівнює мінус один додати три помножити на нуль буде скільки відразу можна сказати?
нуль.
Ні, нуль це буде при множенні. А мінус один додати нуль буде мінус
Мінус
Мінус один.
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 Так, і тоді пара чисел, яка утворилася, буде якою? Яка буде пара чисел у відповідь записана?
нуль і мінус один.
І це наша типова помилка, тому що ми поміняли x і y ніби місцями, і тепер нам здається, що перший має стояти нуль. А я ж говорив, що x завжди стоятиме на першому місці, пам'ятаєте? А y на другому. Тому тут будьте максимально обережні. Якщо ви і виражаєте x через y, то у відповідь запишіть все одно перше по x, друге по y. А якщо плутаєтесь, то пишіть завжди y дорівнює. Далі, якщо ще один розв'язок потрібно знайти. Y дорівнює, ну, скажімо, один, то x дорівнює мінус один додати три помножити на один, мінус один додати три дорівнює, швиденько, хто сміливіший, буде два.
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 Отже, яка буде пара чисел? А ну, ви вже знаєте, що треба робити.
два, два, один.
два та один. Правильно. І запишіть собі відповідь. Першу пару чисел, потім другу пару чисел через крапку з комою. Ви зрозуміли, що означає виразити одну зміну через іншу? Зліва має бути одна лише змінна, без всяких зайвих коефіцієнтів, крім одиниці. Тут одиниць стоїть у нас, ми його не пишемо. А справа все інше з іншою зміною числа і так далі. Номер вісімсот сімдесят вісім. Досить цікаве і досить неважке завдання. Я зараз на першому покажу, а потім спробуєте друге. Отже, дивіться, мені потрібно а, скласти яке-небудь лінійне рівняння, розв'язок якого є пара чисел. Лінійне виглядає ось так. Ах плюс by дорівнює c. Я повинен замість х в даний момент поставити одиницю, замість y три, але в мене немає чисел а і b, і ще й c. Якщо я придумаю, я ж можу придумати які-небудь числа замість а і b, і потім, щоб мені легше було підбирати, я маю обрахувати те, що буде зліва, і знайти букву С. А в кінці знову А, Б і С поставити у вигляді чисел, а Х і Y залишити змінними. Тобто показую. Дивіться, нехай А дорівнює, придумайте якесь число, наприклад, два. Б дорівнює, нехай припустимо, там три. Це я просто його придумав навмання. Так. Далі у мене є х та y. Якщо х дорівнює один, y дорівнює, відразу пишу також відомий три, то і підставляю в ось цю рівність замість а, b, х та y числа. Дивіться, як виходить. два помножити на один. Зрозуміло, що я зробив? Просто підставив. Додати е, b на y – це три помножити на три дорівнює c. А букву С я не можу просто взяти і підставити, це важко вгадати, тому її легше обрахувати. Рахую, що буде. два на один – це буде два, три на три – це дев'ять, дорівнює c. Ніби рівняння розв'язую. два плюс дев'ять – одинадцять дорівнює c. Тобто це дорівнює одинадцять. І тепер я складаю довгоочікуване лінійне рівняння. Воно має мати вигляд такий: ах плюс by дорівнює c, де а, b і c деякі числа. Які числа? Ми сказали, нехай буква А дорівнює два. Значить два ікс. Нехай буква Б дорівнює три. три ігрек плюс три ігрек. І дорівнює, от я вже сто відсотків знаю скільки. Я його знайшов, це число одинадцять. Якщо ви підставите замість х одиницю, замість y три, то два плюс дев'ять буде одинадцять. І ось це ваше рівняння, яке потрібно було скласти. Можливо, складнувато, але насправді надзвичайно просто. Дуже швидко давайте спробуємо для прикладу Б. Це був приклад А, а тепер приклад Б. Зараз я витираю зайву інформацію. До речі, скажіть, будь ласка, для прикладу Б коефіцієнти залишаємо А і Б ті ж самі чи придумаємо нові?
Можна ті самі.
Можна ті самі. Тоді замість х і y я стираю і будемо писати відповідно нові числа, такі як там запропоновані, і все зайве теж витираю. Тобто початок, як бачите, залишається той самий. Нехай А дорівнює два, Б дорівнює три, х у нас за умовою перше число це мінус два. Тут записали тільки, бачите, крапку з комою треба ставити в дужках. Можна в форматі x та y, а можна в форматі якоїсь ніби пари чисел. Х це мінус два, y це один. Завжди перша по х, друга по y. Підставляю ось у це рівняння. А може хтось підставить замість мене? Наприклад, Філіп?
Філіп, зможеш підставити?
Е, Так.
Давай, дуже швиденько.
<clears throat>
Підставляй в ось це рівняння перші чотири змінні.
А, <clears throat> два помножити на мі- <clears throat> два помножити на мінус два плюс три помножити на один.
Так. Дорівнює С. Букву С ми шукаємо. Порахуємо, що буде зліва. Множ два на мінус два – це скільки?
М,
Додатнє число на від'ємне буде знак який?
Мінус.
Мінус, підказує Марійка. Так, а два на два – це скільки, Філіп?
чотири.
чотири. Мінус чотири відразу. Додати три на один.
три.
Так, дорівнює С. Додай мінус чотири та три, скільки буде?
Мінус один.
Правильно, дорівнює С. Для зручності напишу С дорівнює мінус один, ніби навпаки. І тепер підставляємо А, Б та С в ось це рівняння. Х та Y залишається без змін. Який вийде вигляд цього рівняння?
два ікс плюс by, ой, плюс три ігрек дорівнює мінус один.
два ікс плюс три ігрек мінус один. Ось це ваша відповідь. Якщо хтось ще не вловив суть, будь ласка, подивіться обов'язково повтор, добре? Ну, я думаю, що це не має бути важко, тому що це просто підставити значення, знайти, чому дорівнює е, коефіцієнт С. Наступного разу ми продовжимо з вами з рівня Б, а на сьогодні, я думаю, цього досить.